Як ся маєте, мої дорогенькі глядачі, я Ніколь, це канал Second Shopping. Сьогодні огляд у секонд-хенді. Я вас запрошую до перегляду, а ви не забувайте про підтримку каналу вподобайками та коментарями. Усім гарного перегляду! Сьогодні огляд знахідок буде на люксі, будемо шукати щось цікавеньке. Спочатку дрібниці, але їх було не так багато, я думаю, це ось така коробочка з-під цукерок. І потім я перейшла до огляду сумочок. Їх було багато, там вони були і між речами траплялися мені, і окремо були трохи зібрані. Ще я там які познаходила, їх вкупу принесла, щоб було більш-менш зручно роздивлятися. Від Gucci, бачите, сумочка, ну, я думаю, це не оригінал. Отакі трапляються досить часто, невеличка. Це від Дона Карана сумка. Вона, бачите, з такого матеріалу, як тканева, фурнітура вся фірмова. Ось ця невеличка, чорно-біла, вона із натуральної шкіри від відомої фірми Тула. Частенько у нас такі сумки трапляються. Ціна сьогодні цієї сумки двісті сімдесят вісім гривень. Коричнева з білими вставками, це сумка невеличка, вона легенька від Accessorize. І була ще цікава дитяча, дивіться, зроблена у вигляді динозавру. Ця також маленька, дуже гарний колір і яскраво жовта, вона з натуральної шкіри, м'яка, така форму не тримає, але туди багато чого можна покласти. І взагалі-то вона фірмова, бачите, натуральна шкіра зроблена в Італії. Усім, хто дивиться мене в Італії, вам привіт із України. Отакі сумки в Сен-Лоран дуже у нас почастішали, ніжна рожева сьогодні, симпатична і приємна на дотик. Багато сумочок нових з етикетками. Оця мені сподобалась невеличка коричнева, вона з широким ременем. Це сумка величезна, для пляжу підійде і ще така для подорожей. Світла золотистого кольору, також величезна вмістка і ось яскрава червона, величезна сумка. Ще була велика, це чорна, взагалі-то сумок сьогодні дуже багато. Насправді я потім ще багатенько знаходила посеред речей. Отакі сумки однакові, їх було декілька. Мені здалося, що вони також для подорожей. І ще такі я знайшла і на вазі. Не знаю, по якому принципу вони їх розділили. Від Juicy Couture також, дивіться, сумочка, давненько не зустрічала. І тут у нас золотий ключ. Чорно-біла від River Island була і дуже яскрава, дивіться, різнобарвна, це зроблена вже по типу Pop-It, таких я раніше навіть не зустрічала.
Оця мені більш спокійна сподобалась, прямокутна, біла з коричневим, симпатична і вмістка, багато там відділень. Багато дуже сумок, очі просто розбігаються. І був ще такий чорний, я думаю, він шкіряний рюкзачок. Потім подивилася я на косметички, гаманці, вони були у коробі, лаковані із шкірзами, також шкіряні, тобто різноманітні. Цей колір дуже гарний, але косметичка не розширяється, там багато не покладеш. Це такий гаманець більше підійде для подорожей, багато чого можна туди покласти. Це такий дуже м'якенький клатч, бачите, ще з такою ручкою цікавою. І косметичка велика, смугаста, різнокольорова для косметики, і також невеличка сумочка від Кейт Кідстон.
У люксі новий це набір комплект для новонароджених від нуля до трьох місяців. Бачите, повний комплект тут всього, все в рожевому, маленька принцеса. Від ейч енд ем шорти в тридцять шостому з котами, такі котики. Цупка тканина, я думаю, це синтетика. Маленький, коротенький сарафанчик від Divided. Десятий розмір, бавовна і еластан. Це таку схожу за кольором я спідницю приміряла. Сукня від Next, також написано десятий, але це якийсь оверсайз десятий, білий з червоним, дуже довга до у підлогу ця сукня. Тут такий виріз по горловині видно, просто величезний. Боді від Zara, яке блакитне з фіолетовими трояндами. Це малесеньке. Гарний склад, бавовна і еластан. Комбез в помаранчевому кольорі, чотирнадцятий розмір, він новий, етикетка бумажна злетіла, там гудзики, ось дивіться, зверху донизу декоративні на тонких бретелях. І ще один від Miss Selfridge. сорок п'ять фунтів коштував або дев'яносто доларів, шість, або шістдесят п'ять євро. тридцять шостий розмір, це малий колір, зелений, гарний горошок, біленький, також тут гудзики прикрашено, ну, тут не прикрашено, тут застібки навіть попереду. Так, зроблено в Шрі-Ланці, п'ятдесят один віскоза, двадцять вісім бавовна і двадцять один льон. Ну, гарний склад. Приміряти не вдасться, малуватий. Ще горошок, це вже від ейч енд ем.
Це сукня на запах в розмірі S. На міді довжини, високі манжети тут на рукавах. За складом віскоза і дванадцять відсотків поліаміду. Підкладка є з поліестеру, вона зверху, бачите, тільки по спинці. Зара кардиганчик у розмірі ем ель, чорно-білий, вон які рукава плетені на запах. сто відсотків бавовна за складом. Оце від Zara мені сподобалось. Думаю, приміряти, подивитися. Але ж оце потягне дуже багато на вазі. Ці прикраси. Світленька. Сукня від White Stuff. Це дванадцятий розмір, вона також нова. Такий молочний колір. І зелені дрібні квіточки. Коротенький рукав. сто відсотків віскоза, підкладка сто відсотків бавовна. А от зелені які брюки. Нові вони, Simply Be, тридцять фунтів коштували, це шістнадцятий розмір. Широчезні, просто широчезні, наче це брюки спідниця навіть. Купальник на дівчинку новий, сім років. Купальник. Такі раніше дуже часто привозили, тропічний принт. Поліестер спандекс у розмірі М. Світло-рожевий.
Ще був жіночий суцільний купальник в синьому кольорі і також на дівчинку блакитний у білий горох. Це на вік десять-одинадцять років. Сьогодні такий купальник коштує сто дев'ять гривень.
Коротенька сукня від Primark, дванадцятий розмір, така блідо-зелена, ще й можна там зав'язочки оці тоненькі. Вони не вагомі і не мітні, як оце коли великі оці ремені треба пов'язувати. Можливо, і поміряю цю сукню. Вона буде коротенька, звісно. Легенька тканина, сто відсотків віскоза. Ну, я так і думала, що буде довжина вище коліна. Зав'язала я позаду. Рукава якраз по ширині класно, ну, така коротенька. Легесенька, коротюсінька.
Ціна сукні сьогодні дев'яносто шість гривень.
Так, сукня, це десятий розмір. Сінворн. Темна синя.
Тут ще якась зав'язка повинна бути, я думаю, за оці кільця. Так, вімкнули світло, темно-синій колір з білим. Це сукня довга до підлоги. Це не сукня, я почала шукати бірочку, це взагалі комбінезон. Це комбезик. Mountain Warehouse непромокаема, бачите, вона водозахисна. Оця курточка на чотирнадцять років. На дівчинку рожеві тут кольори. Тут підкладка бавовняна. Так, горошок тут такий величенький, двадцять сім євро в розмірі S, віла, коротенька чорна сукня з коротким рукавом. Жовтий колір мені сподобався, бірочку зверху зрізали. Зараз подивимося, що тут у нас всередині. Ага, тут є бірка. Бонмарче, це двадцятий розмір, сто відсотків бавовна. Ну, це буде мені, звісно, велика вона, ця футболка. Таке темно-фіолетове боді від Zara в розмірі М. Так, довга сукня от від Папая в дванадцятому розмірі, червона. Така, знаєте, що буде на плечах оця резиночка і рукав. Зробили ще й розширений. Ну і сукня також розширена. Може взяти її в примірочну. сто відсотків віскоза. Ця вже міді довжина. Тут на плечах добре фіксуються ці резиночки. Рукав також широкий, резинка тут на талії і волан понизу. Ну, по фігурі візуально стройний, дуже добре. Колір гарний, червоний, симпатична ця сукня.
Ціна цієї сукні сьогодні вийшла сто тридцять вісім гривень. І була ще червона однотонна сукня з довгим рукавом, прямий крій. Призборили ще там, бачите, на талії, але вона із шкірзаму.
Праймарк в розмірі ікс ель, але коротенька, отака, бачите, лонслів коротенький, можна призборити за бажанням більше, зробити довшу або коротшу, анімалістичний такий під зебру, але в червоно-рожевому кольорі. Ці брюки такі цікаві, нестандартні від Zara, розмір L, п'ятдесят один льон, сорок дев'ять бавовна. Дивіться, який орнамент. Тут це можна їх приміряти. Щось однотонне зараз до них підберу. Ці я хочу поміряти. Дівчина тільки но повісила, також приміряла. Так, ну ці брюки також колючка, вони, до речі, ще й розкльош. Донизу вони розклішоні. І до них я взяла таку класичну безрукавку літню, вона без застібок. Тут треба щось під низ вдягати, бо все розкривається, або робити там невеличку кнопочку.
Ну, більш такого однотонного я нічого не знайшла, щоб підходило до цих брюк. Це, на мій погляд, саме вдале поєднання. Такий малюночок. Цікаво, в якому це році була ця лінійка одягу, треба пошукати. Так, ця безрукавка, вона від Шейнова з етикетками в розмірі L. Така тканина блискуча, приємна.
Ціна безрукавки сьогодні двісті тридцять три гривні. Брюки за сто сімдесят гривень, вони виявились навіть легшими.
Ці тонесенькі брючки Primark помаранчеві, широкі, також хочу їх взяти у примірочну. Так, помаранчеве з помаранчевим, щось не дуже мене сьогодні вдалося тут з кольорами погратися. Брючки широкі. В принципі, по розміру якраз оце тільки не зрозуміло, що мені воно взагалі не подобається, неохайний вид. Тут також повинні бути зав'язки, я перекрутила їх по назад, бо як ось що тут, ось ще буде і тут висіти, і ця зав'язка висіти, це вже, ну, взагалі не, не те.
У дитини дві іграшки.
Брючки, брючки зручні. Помаранчева вона від Topshop, це восьмий розмір, широкий рукав, оці зав'язки тут дуже масивні, можна було і без них обійтися, просто тут резиночка і достатньо.
Брюки виходять сьогодні по ціні сто шістдесят шість гривень, а блуза за сто чотирнадцять гривень.
Так, ну взяла я оцю ще, оцей лонслів, ну він теж мені щось ні до чого сьогодні. До цих помаранчевих взагалі не подобається. Поєднання не те.
Ціна лонсліву сто п'ятдесят три гривні.
Цей кардиган з брюками. Завеликий він мені. Ну, до брюк, в принципі, він цей підтон рожевого підходить. Але задовгий, як на мене. Дуже довгий кардиган цей.
Ціна кардигану сьогодні триста тридцять гривень.
Так, це також Shein розмір L. Світло-зелені. Тут спідниця шорти. Оце поєднання рожевого до зеленого. Симпатично. Але якщо я цей кардиган наверх випущу, це вся, ці шорти повністю закрию. Їх взагалі не видно, вони розширені.
Шорти за сто тридцять вісім гривень сьогодні.
Бачите, він задовгий. Ромпер від Uniqlo за розміром, за розміром якраз. Тут повинен бути реміш, ремінь. Його нема, загубився. Ну, я думаю, сюди якийсь можна на контрасті навіть придумати. Такий більш класичний ромпер. Зручний. Тканина приємна. Оце я зараз поєднаю, бо більше ні до чого мені. Uniqlo, це вже перед самим заходом у примірочну. Знайшла, хтось повісив. Що ж тут за склад? Льон тридцять вісім льна, тридцять шість віскози, двадцять шість поліестра. На що ви поліестер додали до літнього?
Ціна сьогодні двісті тридцять три гривні.
Взагалі-то воно не до ромпера, але більше нема до чого. По кольору важкі оці рукава. І я вам скажу, це колючка. Це ще та колючка, як кімоно тут повністю я все оце пов'язала позаду. Ну, це більше до сукні. Ну, його треба ще й пов'язати гарно. Рукава тягнуть вниз оці прикраси дуже важкі. Занадто.
Ціна триста десять гривень. Ще була на люксі сукня, вона світла, з довгим рукавом, але подивіться, скільки тут ярусів. Там три я нарахувала. Потім така сукня з зігзагом, таке, знаєте, здалеку схожий цей а, принт на місоні. І отака дихаюча з отворами блуза. Цікавий шалик був від Gucci, за складом шістдесят вовни, все інше це акрил, білий колір, і тут, бачите, це їхня смуга відома, і також на білому кольорі видно логотип самої фірми Gucci. Я думаю, то був оригінал. Брюки з Мікі Маусами, темно-синій колір. Ще цікава спідниця, Linen Blend написано, там у складі є льон, вона на запах, блакитна, з такими величезними пальмами.
Нова сорочка від ейч енд ем. Вона коштувала двадцять євро. Таке, наче як сукня, сукня, сорочка. Сорочка дуже довга. Бачите, сто відсотків поліестер і коштувала двадцять євро. Отак. Довгий рукав. Ну, тканина тоненька.
Футболка, я думаю, це чоловіча, домашня, з таким вінтажним малюнком. А отут сукня, бачите, в бежевому кольорі, прямий крій. Я взагалі подумала, це буде бавовна і льон, але, але там бавовна і поліестер. Дитячий комплект з динозаврами і сумка оця, я її там уважно пороздивлялася, дуже багато відділень.
Вона вся блищить, переливається. Колись схожого матеріалу я купувала косметичку, але там було написано назва, назва компанії. Тут взагалі нічого я не знайшла. Ціна цієї сумки сьогодні була двісті шістдесят три гривні. І ще надибала декілька сумок, які я не побачила спочатку. River Island, така схожа на плитку шоколаду. І також, бачите, навішані тут ключики, як у сумки, яку я показувала спочатку, Juicy Couture. І також ми знаємо ключики у ще одного відомого бренда, також вони вішають на сумочки. Ці вже бренди, бачите, повторюють те саме. От нова сумка, дивіться, яка невеличка, але там такі досить масивні ланцюги і Кейт Кідстон. Як же без цього бренду? Подивилась я також взуття, багатенько було, я думаю, вже і розібрали, але ще є з чого повибирати. Жіночі є от туфлі від Stradivarius, багато літнього взуття, різноманітного на любий смак, але ж все в одному розмірі. Ось які дуже теплі з вовни домашні капці, босоніжки, також лофери від Catwalk, ну, такі доволі важкенькі, багато дуже шльопанців різноманітних, сандалів, туфлі зі страусиним пір'ячком, ось воно таке легесеньке, ну я не знаю, під дощ в такому взутті, мені здається, краще не потрапляти. Тут також, бачите, яку пампошку зробили. Взагалі-то шопінгом я задоволена, сумок багато, взуття також є що вибрати а, із одежі. Ну, звісно, краще, коли це не дешевші, але це ж все-таки люкс, ну, як є, люди купують. Дехто чекає, коли буде дешевше. Я дякую за те, що додивилися відео до кінця. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте про вподобайки, про коментарі, підтримку каналу. Дуже вдячна буду вам за це. Гарного шопінгу вам, цікавих знахідок та мирного неба. До наступного відео. Пока!